Моє шанування, шановні глядачі, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Прохання до вас, якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково це зробіть, адже так ми бачимо вашу підтримку і розуміємо, що контент, який ми робимо з командою, є для вас цікавим та актуальним. І ще одне прохання, прокоментуйте це відео та поставте лайк, адже таким чином його тоді побачить якомога більше людей. До нашого ефіру ми запрошуємо Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України, кандидата політичних наук, доцента. Пане Петре, слава Україні та моє шанування.
Героям слава!
Пане Петре, ну два тижні тому ми з вами в нашому ефірі обговорювали можливість використання західного озброєння для ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Я була більш категорична. Ви казали, що все-таки не варто заходити так наперед, червоні лінії можна перейти, і наводили кілька прикладів історії за ці два роки повномасштабного вторгнення. І от ми бачимо, що таки наші союзники змінили свою позицію. Пане Петре, на вашу думку, що стало причиною? Все-таки наступ російських сил на Харківщині змусив наших партнерів переглянути свої позиції, на вашу думку?
В тому числі, але ще один дуже серйозний чинник психологічного тиску на наших союзників – це удари по нафтопереробних заводах. Ми показали, що можна це робити і немає ніякого ядерного апокаліпсису. І найголовніше, завдали ударів по загоризонтних станціях, станціях, такі як Воронеж-М, котрі покликані обчисляти пуски балістичних ракет з боку США. Це, направду, найстратегічніша зброя, котра тільки може бути взагалі у росіян, лишилося вдарити тільки самі пускові установки. І якщо після цього росіяни не зробили чогось такого мега-апокаліптичного, щоб, на, щоб направду світ злякався, то чому ні? Але тут треба все ж таки розібрати декілька аспектів у частині, що стосується дозволів, бо дозволили бити тільки а, артилерію, це, звичайно, дуже добре, але це усього-навсього до тридцяти кілометрів. Якщо розуміти, що ще мають бути, має бути буфер безпеки для того, щоб сама арт-установка не виходила на безпосередньо кордон, то ще мінус десять кілометрів, отже до двадцяти кілометрів. І, можливо, бо ще поки що нема підтвердження, штатний боєприпас до Хаймарса. Штатний боєприпас – це до вісімдесяти чотирьох кілометрів фугасною частиною. Але направду потрібен Атакамс. Поки що до такого дозволу не маємо. Чому потрібен Атакамс? Тому що головна маса противника, особливо піхота, зосередження десь на відстані дев'яносто кілометрів. Тільки ракета на сто шістдесят чотири кілометри є така модифікація М тридцять дев'ять, у комплектації субелементом М сімдесят чотири, де дев'ятсот п'ятдесят таких субелементів там є. Уявляємо собі мандаринку, насичену високоенергетичними вибуховими речовинами, і, як, і коли ракета долітає до цілі на відстані тридцять-сорок метрів над землею, розкладається в діаметру до п'ятисот метрів, це все вибухає і утворюється пелена Уламків кілька сотень тисяч. Ворог не дурний, він не сидить у наметових містечках, він в лісах розосереджений. І от по-справжньому бити ворога в такій частині можна тієї, тільки цією зброєю. Дійсно, дійсно, начебто французи і британці дозволили застосувати Storm Shadow і Scalp, бо то одне й те саме, а це також двісті п'ятдесят кілометрів. Звичайно, на цих відстанях є аеродроми. Чекаємо підтвердження перших моментів застосування. Взагалі дуже добре, що зроблений цей крок уперед. Де є перший крок, цілком можливий і другий.
Ну, пане Петре, на вашу думку, все-таки ці удари навіть на відстані сорок кілометрів по території Російської Федерації, вони матимуть більше психологічний вплив на противника, чи і також і військовий?
І військові в тому числі, але є нюанс, тільки тоді, коли противник з відстані дев'яносто кілометрів буде умовно організовувати сумську операцію, таку саму, як харківську. От тільки так. Або вже завдавати ударів по логістиці, бо той невеличкий плацдарм, котрий вони на Харківщині утворили, він є, він сформувався, і вони мусять нескінченно підвозити туди боєприпаси, воду, медикаменти, інші матеріали і тому подібне. От уже тут, тут уже можна буде діставати їхні забезпечення і на їхній території. Але ще раз е, наголошу, масштабованість і далекобійність. Оце два моменти, які важать і будуть важити.
Ну, але тим не менше, в зв'язку з тим, ну, атакамсам, я так розумію, що нам передали, і ми можемо їх використовувати на території України, навіть на тимчасово окупованих українських територіях. Тобто цілком в Крим вони дістають і, по суті, створюють, ну, не то що пастку, а такі дуже серйозні неприємності для окупантів.
Однозначно, Крим з півдня на, на, на північ – це двісті п'ятдесят кілометрів, ще буферна зона окупації десь у межах також до ста кілометрів, ну і ще Атакамс не може підійти до самої лінії розмежування, це п'ятнадцять-двадцять кілометрів, отже, у глибину самого півострова твердих двісті кілометрів ми точно можемо дістати, і це дуже добре, тому що там величезна кількість аеродромів, тих самих станцій радіо, радіотехнічної розвідки, їх теж треба винищувати, але і надалі стоятиму на своєму. Поки що кількість нас не задовільняє. Конкретний історичний приклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, завершальна фаза війни в Перській затоці, буря у пустелі, тридцять сім днів тривала за документами. Так от тоді американці відстріляли більше ніж шістсот ракет «Атакамс». Мені важко уявити, щоб ми за добу застосували десять ракет і так попрацювали хоча б десять днів.
Ну так, і тоді би результати були зовсім інакші і відчутні. Але, пане Петре, тут вже, ну, є різні оцінки, навіть оць, оцього перелому в ставленні наших союзників до використання їхніх озброєнь по території військових об'єктах Російської Федерації, кажуть, що це все-таки перелом війни. Ви вважаєте, це перелом чи це перехідна фаза до перелому?
Перехідна фаза, отак дуже коректно ви висловилися, в моєму розумінні, в моєму, так як я собі бачу цю е, війну виключно із воєнної точки зору, переломом буде, якщо ми зуміємо обвалити південний плацдарм. Я тисячу разів цю концепцію розвивав, розвину ще раз. Якщо проб'ємося до північного Поазов'я, умовно в район Молочного лиману, хто схоче візьме карту і знайде, де він знаходиться, переріжемо сухопутний коридор до Криму, звільнимо практично повністю Запорізьку і Херсонську е, області і стиснемо максимальну лінію хоча б до старої лінії розмежування, плюс розуміємо, що Маріуполь їхній, від, відбити його, ну принаймні на цю хвилину не виглядає можливим, то у моєму розумінні це просто буде не просто убіг, е, успіх, а блискучий успіх після Херсонської і, і Харківської операції.
Пане Петре, тут Нідерланди висловили свою позицію, зокрема, міністр оборони цієї країни Кайса Оллонгрен для видання «Politico» сказала, що вони не забороняють застосовувати Україні двадцять чотири надані еф шістнадцять для ударів по військових об'єктах на території Росії. Ну, я так розумію, що еф шістнадцять ще не є в Україні, але тим не менше ми вже бачимо їхні перспективи. Як ви оцінюєте цю заяву і що, про що це може свідчити, на вашу думку?
Чудова заява. Тепер розбираємо, чим може бути корисний Еф шістнадцять безпосередньо по території Російської Федерації. Момент перший – це боротьба повітря-повітря з Су тридцять чотири. До, до ста кабів скидають на добу, це неймовірно багато. Полювати його патріотом дуже важко, бо можливо, але дуже важко. Чому? Бо патріот важка машина, у спорядженому е, положенні вона важить десь до сорока тонн, її треба розгорнути, затиснути в землю, прицілитися, підняти пускові кон- контейнери, здійснити залпи, втекти. Це займе, це займає відносно багато часу, і це сто двадцять кілометрів, плюс знову ж таки буферна зона як мінімум тридцять кілометрів. Противник не дурень, точно уже заклав обриси патріоту у свої лан-, ланцети, підняв дальність роботи ланцетів до сімдесяти кілометрів, до шести-семи годин він перебуває в автоматичному режимі ланцет у повітрі, у повітрі і шукає ціль. Це, направду, гра в кота і мишу. Хто кого переграє в частині інтелекту, швидкості, маневреності і тому подібне. еф шістнадцять зовсім інша філософія. Вис-, височенна швидкість дві тисячі чотириста кілометрів на годину. Є ракета ей ім сто двадцять Амрам або ер бе дев'яносто дев'ять, до речі, вона вже підтверджена у шведському пакеті, що буде передана Україні, і джаз триста сорок літаки СААБ уже до нас рухаються, це якраз вони і покликані на глибину до чотириста п'ятдесят кілометрів обчисляти цілі як наземні, так і повітряні. Шість машин можуть зробити ре-, революцію. Чому? Кожна машина на борту має до вісімна-, до шести ракет такого класу. От три на шість – вісімнадцять, здійснили пуски три-чотири ракети полетіли у бік Су тридцять чотири, і він приречений. Якби умовно за умовний місяць ми збили машин так тридцять, вони точно перестали би їх застосовувати. Чому? Їх всього вісімдесят у строю. Ми за лютий місяць знищили більше десятка, а за підсумками дві тисячі двадцять третього року вони поставили до строю всього-навсього шість машин. Оце називається випереджальне винищення. Якби оце ще раз повторю вдруге, випереджальне винищення склало в умовний місяць двадцять-тридцять машин, це би кардинально поміняло ситуацію із дошкульними кабами, бо каби дуже сильно дошкуляють.
Ви згадали про каби, я ще би хотіла уточнити стосовно фабів. Росі... Російські пропагандисти вихваляються, що в них їх дуже багато, опубліковують фото з авіабазами і, і пишуть, що фабів лишилося їм ще на дві-три України. Скажіть, будь ласка, ми можемо якось наявним західним пакетом озброєння оберегтися від цих фабів і кабів в тому числі?
Тільки збивати носій, збивати носій або винищувати авіацію на далеких відстанях, на далеких аеродромах. Є ще одна чудова зброя, називається ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, крилата ракета дозвукова з важкою бойовою частиною у межах чотириста кілограмів, може завдавати ударів до дев'ятсот кілометрів. На складах їх в американців, ну, щонайменше дві тисячі. Це дуже багато. Якби умовно п'ятсот-шістсот таких ракет надали, еф шістнадцять дві ракети може брати на борт, умовно та, та сама ланка шість машин, дванадцять ракет, котрийсь аеродром в, в радіусі досяжності також міг, міг би перетворитися на попіл. Але знову ж таки, треба, щоб це все дали. Це все ми дуже гарно зараз аналізуємо, але поки що підтвердженої інформації, що еф шістнадцять почали працювати, ми не маємо.
На жаль. Пане Петре, але скажіть, будь ласка, сили оборони продовжують завдавати втрат країні-агресорці Росії і лише за минулу добу знешкодили тисячу двісті сімдесят окупантів, знищили чотирнадцять танків, двадцять два Б М П та сорок сім артилерійських систем. Ну, це великі показники. Працює західне озброєння, яке надали?
Однозначно, це фантастичні показники. Більше того, за, за травень місяць два абсолютні е, рекорди, майже тридцять дев'ять тисяч особового складу. Я, до речі, не очікував такої цифри. Для мене планка моя обчислення стояла десь на тридцять три тридцять чотири тисячі, ну а майже тридцять дев'ять – це щось фантастичне. І тисяча сто шістдесят гармат. Це дуже багато, це неймовірно багато, це абсолютний рекорд. Якщо ділити на сімдесят два, то якщо я не помиляюся, це шістнадцять артилерійських бригад за місяць. Ну, це, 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 це фантастика. Дійсно, дійсно, в першій порції серйозної зброї до нас дійшли. Ще раз розуміємо, це, ця війна – це війна кількості і якості. Це найтакий біблійний приклад приведу. Це війна Давида і Голіафа, де Давид – це ми, а Голіаф – це вони. Але того, що, того, що останнього камінчика в голову московського імпер-, імперіалізму ще не запущено.
Я хотіла ще з вами уточнити стосовно Харківщини. Президент сказав, що за лише за минулий тиждень Росія завдала близько тисячі ударів по Харківщині. Використовувалися ракети різних типів, керовані авіаційні бомби та ударні дрони. Скажіть, пане Петре, ми можемо говорити, що наявне озброєння і оцей дозвіл від низки наших партнерів використовувати західне озброєння по ударів по території Російської Федерації убезпечить нарешті Харківщину? Чи це зарано?
Зарано, дуже зарано. Чому? Ще раз, тільки ракета Атакамс або Storm Shadow може вирішити проблему ес триста. ес триста – це двісті кілометрів завдання ударів. двісті кілометрів. Отже, сорок кілометрів до кордону по прямій, плюс даємо ще десять кілометрів на центр Харкова, так, плюс, мінус. Отже, ця установка знаходиться на відстані, ну, десь так кілометрів сто п'ятдесят. От десь так. Чим її там діставати, крім як скалп. Або, знову ж таки, той самий еф шістнадцять і, знову ж таки, та сама ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM. Будемо заходити на друге коло. Тільки так вирішується проблема. А, скажімо, Іскандер ще важче. Або взагалі дуже важко. Чому? Тому що крилатий Іскандер – це дві з половиною тисячі кілометрів, а балістичний Іскандер – це п'ятсот кілометрів. Отже, вони у відносно е, безпечній смузі можуть завдавати удари за чотириста кілометрів від кордону. Знову ж таки, вертаємося втретє, треба, то повернемося в соте. Це тільки ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM. Тільки вона. Ніщо там більше їх не досягає. Отака сувора дійсність. А про те, що Су тридцять чотири ми можемо і як досягати, ми вже розібрали.
Пане Петре, от ми з вами говорили і про втрати росіян, і про те, що Сили оборони поставили рекорд по знищенню ворожих об'єктів за минулий місяць. Але чи ми можемо говорити, що найбільш противник зазнає втрат саме на харківському напрямку? Чи це некоректно?
Я думаю, це відносний паритет. Відносний. Немає як, якоїсь такої абсолютної формули, де у них в один день більше втрат, а в другий день менше втрат. Вони тиснуть за, за всіма напрямками. Східний плацдарм Часів Яр знов відновили тиск. Чому Путіну потрібні хоч якісь позитивні результати до саміту у червні у Швейцарії. Там буде дуже багато країн із глобального півдня, він бореться за них. До речі, з точки зору гео-, геополітики, абсолютно коректний розрахунок, тому що у світі є дуже багато сил, котрі Путіну симпатизують. Той самий Ердоган, нібито він країна-член НАТО, нібито вони проєвропейські і нас підтримують, байрактари нам надали і тому подібне. Але за підсумками минулого року деякі категорії товарів у турків зросли закупівлі у Європі на кілька порядків. Підкреслюю, на кілька порядків, на в двадцять-тридцять разів. Вони заробляють шалені гроші, закупляючи у європейців товари подвійного призначення і перепродаючи Російській Федерації. До речі, сам для себе перевірю такі і явище, як німецька фірма Spinner, котра виробляє металорізальні верстати якраз для виготовлення снарядів. Безсоромно продали їх турки. Туркам турки підняли ціну у п'ять, шість, сім разів і безсоромно продали їх росіянам. От така сувора дійсність.
Пане Петре, але скажіть, от зараз в зв'язку з тими заявами, що Франція, ну, Reuters пише, Франція вже скоро може відправити військових інструкторів в Україну, попри занепокоєння деяких союзників і критику з боку Р Ф. Це рішення, ймовірно, озвучать під час візиту Зеленського, президента Зеленського наступного тижня, але це буде обмежена кількість персоналу для оцінки можливості місії, а потім відправять кілька сотень сотень інструкторів. Навчання буде зосереджене на розмінуванні, підтримці, обладнанні в робочому стані і технічному досвіді для військових літаків. Тобто це ще одна червона лінія, якщо це, звісно, таки буде, яку перейдуть, яку самі собі намалювали наші союзники, які самі перейдуть, чи ні?
Сто відсотків так, поділяю, але це виключно, виключно розбивання страху перед Путіним. Така кількість особового складу статично нічого не вирішує. Звичайно, їхню техніку треба освоювати, її треба е, вивчати, учитися нею користуватися. Однак в частині бойової дії ми їх більше навчимо, ніж вони нас.
Але чи, на вашу думку, навіть з тим дозволом використання західного озброєння, одна країна дозволила, друга дозволила і пішла ланцюжкова реакція. Якщо Франція наважиться на цей крок, чи можемо очікувати теж ланцюжкової реакції?
Цілком можливо, але ще раз підкреслю, ніхто з союзників не буде воювати. Єдиний, навіть не так, найвища точка чи найвища планка позитивного очікування від них, яка може статися, хоча поки що я це все ще розра-, розглядаю в режимі напівфантастики, але ще раз, напів, не кажу, що це неможливо.
Так.
Це якщо умовно кілька батальйонних тактичних груп, а ідеально кілька бригад, замістять наші війська по білорусько-українському кордоні. Оце, оце буде супер успіх. Супер, тому що ми змушені там тримати чимало сил і засобів з бронетехнікою і артилерією в тому числі. Ми ж тверезо розуміємо, що ці сили можуть працювати по лінії боєзіткнення, і вони на якійсь окремій ділянці, на якійсь локації серйозно би щось покращили, ба навіть, може би, і вдалося таке зробити те явище, котре називається обвал Південного фронту.
Угу.
Стали союзники на цей шлях. Як довго він буде тривати? Коли буде кінцева фінальна точка надлому у їхній психології, дуже важко сказати, але процес пішов. Крига скреслена.
Ну і, очевидно, це, я підозрюю, також і стане перспективою для розмірів іншим країнам, зокрема, як ви вже згадали, Туреччину з Ердоганом, переглянути свої відносини з Російською Федерацією. Але це поживемо, побачимо. Пане Петре, я не можу вас не запитати, тому що ми, от у нас річниця, коли Україна офіційно втратила ядерний статус, і знову ми почали ці розмови, що якби в нас була ядерна зброя, Росія би на нас не напала. Пане Петре, як ви вважаєте, чи справді ядерна зброя в Україні могла б захистити нас від російської агресії?
Тут дуже, тут дуже багато міфів, дуже багато викривлень і дуже багато неправильних кривочитань. Ми мали стратегічну ядерну зброю, котра була по замовчуванню, підкреслюю, по замовчуванню націлена на Сполучені Штати Америки. Якщо саму ракету ми могли утримувати, саму ракету, бо дійсно вона розроблялася на Південмаші, а двигуни треба нескінченно обслуговувати, то ядерну боєголовку також треба обслуговувати. Це дуже складна. Не уявляєте, яка технологічна операція, а обслуговувалися ці боєголовки виключно на території ер еф. Ну от хто б, от нам би ер еф обслуговувала?
Навряд чи.
Ну от, можлива дискусія, ще раз кажу, можлива дискусія в частині тактичної ядерної зброї, бо у нас є арт-установки два ес пі он двісті три і сім міліметра, і до них є ядерні боєприпаси з кілотонажем дві з половиною кілотони. От якби тоді на старті тут могла бути якась концепція утримання, то тоді так, може ми би щось і, і, і мали у частині ядерної зброї, бо це також хай на тактичному рівні, але все ж таки режим стримування. Але ми не зробили розумних висновків. І знову ж таки, ту боєголовку також треба обслуговувати. Можливо, вдалося би знайти технологію і розробити цей ланцюжок. Але на цю хвилину це абсолютно вже зараз неможливо. Неможливо, ще раз, ніхто не дозволить нам зробити свою власну ядерну зброю. Як тільки ми заікнемося, що ми це починаємо робити, а приховати, приховати збагачення урану, добування з нього збройового плутонію неможливо, неможливо. Нас просто банально задушать санкціями, як, як це роблять з Іраном. Нема і не буде у світі консолідованої позиції, навіть у першу чергу Сполучених Штатів Америки, щоб дозволити нам таке зробити. Треба дивитися у бік нарощення конвенційної зброї, і я палкий прихильник, щоб американці зайшли зі своєю ядерною зброєю до нас на територію. А чому ні?
Як варіант. Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був у ефірі Lviv Media. Пане Петре, дякую вам, то моє шанування.
Дякую. Щиро навзаєм.